Як розпинать Його вели, Ти на розпутії стояла з малими дітьми. Мужики, Його брати, ученики перелякались, повтікали. Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе, сказала дітям і упала на землю трупом. Розп'ялась твоя єдиная дитина. А ти, спочинувши під тином, у Назарет отой пішла. Вдову давно вже поховали в чужій позиченій труні чужії люди. А Івана її зарізали в тюрмі, і Йосипа твого не стало, і ти, як палець той, осталась одна однісінька. Такий талант твій латаний, небого. Брати Його, ученики, нетвердії, душеубогі, катам на муку не дались, сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати. І ти, великая в женах, і їх униніє, і страх розвіяла, мов ту полову, своїм святим огненним словом. Ти дух святий свій пронесла в їх душі вбогії. Хвала і похвала тобі, Маріє! Мужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись, і іменем Твого Сина, Твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу. Ти ж під тином, сумуючи у бур'яні, умерла з голоду. Амінь.